Ну, де це зробив? Зараз перехоплення від Кузьменка. Праворуч на Оленковську йде передача. Оленковський в другий темп потрібно віддавати, але розкитий Мілахтіна. І на дальню стійку, яка класна передача! І забиває Микола Кузьменко. Ось так, друзі, нуль один рахунок. Все-таки вдається першим забити гравцям С Н С. І бачимо відразу ж відповідь від Гетьман Київ. Хороший, потужний такий удар здалеку від Гуцало. Ну, знаєте, віддавав все ж таки на Оленковського. Тут передача від Хоменця проходить на Оленковського. Оленковський пробиває. Віддав назад, Хора. Проходить свого суперника, так викинувся на нього Бахтяр Мамедов. Авраменко, Хоменець, простріл і чітка передача вийшла зараз на Вадима Гуцала. два нуль стає. Спокійно забирає Ігор Криворучко. Петро скидання на лівий фланг. Цимбал. Драга, знов Цимбал. Заплутався в ногах Цимбал. Втрачає м'яч. Хора, Хора, Хора. І Хора робить рахунок три нуль. В цілому, знову ж таки, здобувати три залікові бали у цьому протистоянні. Забитим м'ячем відзначився Кракен. Краща ідея. Марценюк розпочинає контратаку своєї команди. Пас на Кацарського. Кацарський удар і вище цілі. Зараз пробиває Юрій Кацарський ще один. Хора. До штрафного майданчика проходить пас на Гуцала. Хора на ударній позиції. чотири нуль стає рахунок. Вадим Гуцало записує асист. Сильно губляться під тиском суперника і через це виникають такі от негативні моменти. І, зокрема, чотири пропущені м'ячі. Зараз багато інших команд дуже часто пропускав якийсь метелик. Хоч і витягував велику кількість моментів, але от метелика міг пропустити. А тут Хора. А назад Сергій Довгаль. Переведення відбувається Цимбал. Цимбал на ударній позиції. З лівої пробиває Цимбал. Хоча, чесно кажучи, там очікував зіграти. Зараз Солодковський отримує передачу від Миколи Кузьменка. Кацарський, Кацарський на лівому фланзі, Кацарський, штрафний майданчик, Кузьменко розвертається, але тут Іваль. Кацарський, ну так непогано на протиході прибрав свого суперника. Кацарський продирається далі. Непоганий простріл і Оленковський. Момент. У гравців С Н С. Криворучко. Непогано вкидання напрямку Брензи з розвороту, який удар по воротах і не м'ячем. Гуцало, Хора під тиском Брензи перебуває. Яка помилка зараз від Богдана Хори. Калиновський! Ой-ой-ой, Дев'ятка зараз витягує. Каца поки що в С Н С. Кацарський. О, тут відбір від Бахтяра.
Розіграв аут, а гравці S N S, ліворуч передача і забиває Ілля Дудар з передачі.